Христос рождається. Сьогодні
Що не змінюється, тільки перевикається з тим болем жити, живеш, але все одно кожен день спогади, кожен день тунця.
Прийду, помолюся, посижу, мені здається, що я біля нього була. З ним була, поспілкувалася і трохи легше стає. Але дуже я сумую за ним. Все важче і важче, тому що більше сумуєш, більше скучаєш, більше хочеш побачити, доторкнутися до сина.
Нема синочка мого. Дуже важко, це взагалі. І внучка лишилася. Щоб внучку ще бачила, то може б якось трошки було легше так. Нема.
Низький уклін їм. Кажу, вони в пам'яті в нас завжди. Да. На все життя біль, на все життя з цією біллю живе.
Ви є частина нашої слави, нашої перемоги, нашої свободи, але частина нашого суспільного національного болю. Цей маленький хлопчик, це мій друг. Його дідусь в 14-му році віддав життя за Україну. А його тато сьогодні на фронті, він попросив мікрофону.
Всім привіт! Сьогодні, як ми зібралися, як у церкві всі, як на сьогодні Різдво, коляда, ми сьогодні тут всі зібралися, щоб ми тут поколядували священники, тут всі зібралися, як ми в церкві. Ісус народився.
Славімо Його!
Дякую за тим героям, які що захищають Україну, нам жалко, що їх знищили, але ми за ними сумуємо. Дякую нашим героям, що вони захищають від нас, від ворогів, від цієї смерті, яку призначив Путін, то слава Україні! Смерть ворогам, Україна понад усе. Ісус народився!
Немає і не буде такого, як бути поруч.
Даруй літо щастя й волю нашій неньці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій неньці Україні.